Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео хочу розповісти про деякі кораблі, які якось так не попадають в фокус засобів інформації. Про них дуже мало говорять. Ну, якось так, з одного боку, вони не попадаються в якихось там подіях, вони майже не приймають участь, хоча вони патрулюють, охороняють Керченський, Кримський міст. Вони засвітились ще в деяких операціях, чи як то сказати, брудних операціях. Це патрульні кораблі, ну, звичайно, про рашистські кораблі йде мова, патрульні кораблі проєкту двадцять два чотириста шістдесят «Охотник». Саме «Охотник», не мисливець, я не прихильник перекладу. Ще їх називають клас «РУБИН» по назві головного корабля. Ну, це серія патрульних прикордонних кораблів охорони територіальної, територіальних вод. Хтось їх відносить до малих корветів. Їхнє призначення для несення прикордон-, прикордонно-патрульної служби з охорони державного кордону, територіальних вод, континентального шельфу, для проведення аварійно-рятувальних робіт, а також для здійснення екологічного контролю і ліквідації наслідків природних лих. Ну, це так офіційно, офіціоз такий, для чого існують, для чого будувались ці кораблі. Ну і поруч з охороною кордонів в задачу кораблів цього класу можуть входити операції з боротьби з тероризмом і морським піратством. Ну, тут неможливо не прокоментувати саме цей офіціоз, тобто країна-терорист так офіційно заявляє, для чого вона будувала і будує ці, ні, вже не будує, будувала ці кораблі для боротьби з тероризмом і з піратством. Тим, чим вони, оці кораблі, в тому числі і займаються, саме піратством і саме тероризмом. Ну, про це трошки інше. Кораблі цього проєкту відрізняються від своїх попередників і озброєнням. Воно у них трошки так більш потужніше. Хоча озброєння цих кораблів досить слабеньке, вони не відріз... не виділяються якимось там серйозним таким озброєнням.
Єдине, що вони, е, корпус у них досить такий е, новий, е, новий, за новими такими е, технологіями, і як вони знов-таки е, заявляють рашисти, е, типу, м, вони ж майже аналогов нетные, е, типу, по, по, по типу е, стелса будований, ну ніякого стелсу там, звичайно, нема, ну але ж все ж таки. І, е, як заявлено, е, вони е, високою морехідність у них е, до шести балів можуть е, працювати, нести службу е, при хвилюванні моря до шести балів. Е, ну і вони швидкі. Е, швидкість на спокійній воді е, до двадцяти восьми узлів, е, п'ятдесят один кілометр на годину. Е, ну і ще вони посиленої, е, посиленого льодового класу, і вони можуть, е, мають льодопроходимість двадцять сантиметрів товщини льоду. Ну, це такий маленький плюсик, можна сказати, оце з технічної точки зору. Ну і ще Руський рейх експериментував так само, як на патрульних кораблях типу ВАСИЛИЙ БЫКОВ модульне озброєння, так і тут теж можливе розміщення пускових установок для протикорабельних ракет Х тридцять п'ять У «Уран». Ну, але це можливо, але я не знайшов, що на якомусь кораблі вже встановлені ці ракети. Також на кораблях є, не дивлячись на те, що кораблі досить невеликі, в кормовій частині є злітно-посадковий майданчик для одного легкого гелікоптера або К двісті двадцять шість. Ну і також на кораблі можуть базуватись безпілотники, як безпілотні апарати літакового типу, так і гелікоптери безпілотні. Ну, це так заявляють. Я щось, щось поки що е, рашистських гелікоптерів безпілотних е, щось мені не попадалось. Е, спочатку планували будувати тридцять одиниць цих кораблів. Е, кораблі будують, ні, не будуються, будувались на двох е, суднобудівельних верфях. Е, один на заводі «Алмаз», е, я навіть не знаю, в Путінбурзі, в Ленінграді е, чи е, Петро Лень, е, Ленпутград. Ну, це вже я так намудрив. Е, і другий завод, який почав будувати, це Восточна верфь у Владивостоку. Е, Будувались вони з дві тисячі сьомого року. В експлуатацію увійшли з дві тисячі дев'ятого року. Збудовано чотирнадцять одиниць. З цих чотирнадцяти десять збудовано на півночі на Балтиці і три одиниці збудовано у Владивостоку. Кораблі належать рашистській кривавій організації Ф С Б. Вони прикордонникам, до прикордонників приписані, ну а прикордонники у Руського рейха вони підкоря-, ну, підпорядковуються тій Ф С Б. Далі декілька цифр, тактико-технічні характеристики цих кораблів. Водозаміщення сімсот п'ятдесят тонн, довжина шістдесят два з половиною метри, ширина одинадцять, осадка два і шість метра. Кораблі за розмірами приблизно однакові з отими буянами, каракуртами, ну трошки там приблизно такі. І за водозаміщенням теж швидкість максимальна двадцять вісім вузлів і двадцять п'ять, потім поясню різницю. Крейсерська швидкість двадцять один і вісімнадцять, патрульна швидкість десять вузлів. Дальність плавання три з половиною тисячі миль заявлена, це п'ять тисяч шістсот кілометрів, на швидкості, на патрульній швидкості десять вузлів. Автономність до тридцяти діб, екіпаж двадцять осіб, саме екіпаж, і чотирнадцять вільних місць для, ну, для екіпажу в залежності від того, на яке завдання направляють цей корабель. Ще така одна маленька ремарочка, не дивлячись на те, що корабель досить маленький, в ньому ще розмістили басейн. Отак от. Далі цікавий момент по двигунам. Двигуни на перших п'яти одиницях німецькі, а вже на останніх, на наступних, на дев'яти одиницях, там вже китайозівські двигуни. Це з п'ятнадцятого року, коли був окупований Крим, почалась перша фаза, актив, активна фаза війни проти України, були введені санкції, і німці вже перестали поставляти двигуни. Так само, як і на кораблях на цьому патрульних оцих типу Василій Биков, там же ж теж лише один головний корабель Василій Биков на німецьких двигунах, а решта вже на А решта там, до речі, там, да-да-да, тут відрізняється, там решта на місцевих, на рашистських двигунах, а тут на китайозівських. Ще такий один маленька така деталь можна згадати, коли ще до вторгнення Руського рейху в Україну, коли в Чорне море заходили кораблі країн НАТО, і коли заходив британський есмінець, який йшов з порту Одеса в Батумі і так відносно близенько підійшов до Криму. Ну, звичайно, це було спеціально, тоді і літаки літали, перевіряли, що там, де включаються, які радари в Криму. І, ну, я не знаю, у мене чогось порівняння таке натравили на цей британський есмінець декілька оцих патрульних кораблів. І оцих два патрульних корабля, оце типу «РУБИН», вирішили наздогнати цей британський есмінець. І у них нічого не вийшло. Бо ці кораблі були на китайських двигунах. І вони їхали на максимум, пустили на максимум. Британець не йшов на максимальній швидкості, в цьому не було потреби. І оте, що я казав на початку, що, що швидкість двадцять вісім вузлів – це оті перші п'ять одиниць на німецьких двигунах, а двадцять п'ять – це вже на китайозівських. І крейсерська швидкість, то це теж двадцять вісім і, ой, двадцять один і вісімнадцять, це теж різниця між німецькими і китайозівськими движками. Так от, ті два, які гнались за британським есмінцем, вони просто спалили свої двигуни. Я не знаю, наскільки вони відновили, відремонтували, спеціально не шукав, ну, але вони втратили хід, і вони, як мінімум, після того, тоді я ще дивився і шукав, вони рік стояли в Балаклаві, вони, до речі, базуються в Балаклаві. Ну і от, тобто, отака китайозівська якость і отака якість оцих кораблів. Перший корабель цього типу з назвою «РУБИН» було введено в експлуатацію тринадцятого листопада, тринадцятого листопада, хто любить тринадцяте число, дві тисячі дев'ятого року. Підйом прапора відбувся дванадцятого травня дві тисячі десятого року. Ну і підняття прапора здійснював, здійснювала рашистська потвора, яка очолює сьогодні оце терористично-бандитське криваве угрупування Ф С Б, потвора Бортніков.
І е, перший отой е, Рубін, він базується в Чорному морі. До речі, так трошки розкладу про чотирнадцять цих одиниць, де вони знаходяться. В Чорному морі більше всього, шість одиниць в Чорному морі. Два з них в Краснодарському краї, вони базуються на Сочі, а чотири одиниці в Криму, в Балаклаві. Одна одиниця на, ні, вже дві одиниці на Каспії. Зараз поясню нижче, чому одна і дві. Одна одиниця на Балтиці в Калінінграді, два на Сахаліні, один в Приморському краї і дві одиниці на Сєвєрному флоті, майже в Арктиці. Ну і оце один чи два. Був такий випадок, останній корабель цієї серії, бо вже не будуються. З дві тисячі вісімнадцятого року кораблі не будуються. Останній корабель був Расул Гамзатов, так він називається, а решта там Рубін, Жемчуг, Аметист, тобто назви такі на тему корисних таких копалин, каміння. Ну а тут Расул Гамзатов. І оцей Расул Гамзатов був переданий в Дагестан. Його внутрішніми водними шляхами його вже затягли на Каспій, передали офіційно, хто там у них там, губернатор чи хто там в Дагестані, офіційно прийняв цей корабель, там і підняття прапору і все таке інше, а потім його чогось потягли, це ще до... А ні, вже не до, вже під час війни. Війна вже почалась, його потягли з Каспію в Азовське море. І оце по внутрішнім водним шляхам в Волго-Донському каналі сталася аварія. Буксир, який його штовхав, а використовують буксири не ті, які тягнуть, а які штовхають, буксири-штовхачі. І оцей буксир якось так під час руху пошкодив елементи гвинторольової групи корабля. І було виведено з ладу ліву лінію валів та зігнуто лопать лівого гвинта. Тобто корабель отримав пошкодження, його відштовхали в Азов. Ну, відносно, спочатку так, з запчастинами були проблеми, ну, але якось так вони вирішили ці проблеми, бо кораблі ж будуються все ж таки у себе на території Руського рейху, тому запчастини знайшлись. І вже на Каспій його перевели в серпні дві тисячі двадцять третього року. Далі. Ще можна про ці кораблі згадати, згадується, коли вони прийняли участь в захопленні українських кораблів під час проходу через Керченську протоку в листопаді дві тисячі вісімнадцятого року, коли піратські кораблі, в тому числі і з цієї серії був, приймав участь в цій піратській атаці корабель «Ізумруд», який отримав пошкодження, вони там між собою не могли розібратись, він пішов на таран українського буксира. Ну, звичайно, буксир вже він пристосований для того, щоб штовхатись, скажімо так, з кораблями. І оцей «Ізумруд» отримав пошкодження. Ну, але помста ж має бути. «Ізумруд» тут, з моєї точки зору, два кораблі з цієї серії, які перший, отой «Рубін», базується в Балаклаві, і оцей «Ізумруд» базується в Балаклаві. Оці кораблі мають стати, мають бути взяті в приціл дронів, як повітряних, так і морських, і ну, мають бути потоплені, знищені, особливо ці два. Перший «Рубін». Чому? Тому що він спускався, не спускався, на ньому піднімав прапор отой, ота потвора рашистська, тобто, ну, чисто символічно, що перший і головний корабель, його треба якось так вирахувати. Ну і цей «Ізумруд» в світлі того, що він, він приймав участь в реальних бойових діях ще до початку цієї другої фази вторгнення Руського рейху в Україну в вісімнадцятому році, зате теж його треба... Ну, якось так, я ж кажу, про ці кораблі інформації і мало, і якось так поки що вони не попали в фокус, в приціл українських дронів. А це, ну, я думаю, що, я майже впевнений, що ГУР слідкує за цим, і як тільки станеться така можливість, то ці кораблі теж будуть знищені. Як я вже казав, вони схожі, озброєні вони дуже слабко, тобто так само те, що сталося з цим Котовим, то цей знищити ще легше. Ну, може важче хіба що, що Кота все ж таки дев'яносто чотири метри, а цей шістдесят два з половиною. Тобто тільки за рахунок, що він трошки менше, то в півтора рази менше, то в нього важче буде попасти. Ну, але все одно можливо. І вони Де він, де вони найбільш світяться, це в охороні Кримсько-Керченського цього мосту. Ну, от якось так. Дякую за увагу. На цьому все. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу. Слава Україні! Слава З С У! Слава Військово-морському флоту України! Слава ГУР! І до побачення!